Вітаю! Ми на території клубного комплексу Hyde Park від корпорації нерухомості РІЕЛ з новинами про хід будівництва за січень. Розпочнемо наш огляд із секції А1.1. Тут завершується цегляна кладка стін, виконано 80%. Вже облаштовано вентиляційні блоки житлових приміщень. В секції змонтовано стояки дощової та побутової каналізації. Також завершено влаштування плоских дахів, триває підготовка до монтажу шатрових дахів. В секції А1-2 триває зведення монолітного каркасу четвертого житлового поверху. В будинку А2 триває бетонна підготовка під фундаментну плиту. Як бачите, будівництво Hyde Park бадьоро продовжується. Щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості РІЕЛ, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!